Вчителька роздає зошити після того, як перевірила диктант. Петрик бере свою роботу, дивиться, двійка стоїть, а нижче щось написано. Петрик запитує у вчительки: «Валентино Іванівно, ніяк не можу зрозуміти, що тут внизу написано». Що ж тут незрозумілого? Написано ж, пиши розбірливо. Добрий день! З вами програма «Ревізор» та я її ведуча Ольга Фреймут. Чому це ви годуєте відвідувачів з однієї ложки? Де ваше меню? Де винна карта? Чому з закусок у вас один лише хліб? А де ваша кухня? Там, за тими дивними лаштунками? Жіночка, якщо ви не до причастя, вийдіть, будь ласка, з церкви. Ідуть чоловік із дружиною повз аптеки. Дружина запитує: «Сашко, а що означає чарка, яку обвила змія?» Що, що? Це твоя мама чай п'є. Карпати. Сидять два гуцули. Випили, закусили. А що ви, сусіди, робите, аби борше заснути? Я? Я, аби борше заснути, рахую подумки всіх кобіт, з котрими щось мав. А чому не баранів? Та я вас прошу, кіко тих баранів там було, тільки один раз. І то, коли я на ціле літо стрев їм на полонині. Вичитала попадя у книжці незнайоме слово і питає чоловіка: «Сашко, а Сашко, а що таке конфуз?» Ну, наприклад, якщо ти додому прийдеш, а там я з іншою бабою у ліжку, ось це і буде конфуз. Сашко, а якщо ти додому прийдеш, а там я з іншим чоловіком? Но-но, ти мені конфуз із блядством не плутай.